Кодове послання – це відтворене колись на полотні нашими клембівськими прабабусями. Тепер ми відтворюємо сучасність, ці символи розвиваємо, вдосконалюємо для щасливого майбутнього. Розсіваємо клембівську квітку, хай набирає силу, хай дух наших предків оберігає нас. Так ми передаємо їм вдячність за благословення нас, наших дітей, на всі прийдешні покоління. Це зв'язок з ними і добра пам'ять. А зараз я вам покажу, як вишити клембівську квітку, як прочитати клембівську схему, намалювати і вишити по-клембівськи. Читаємо і малюємо схему так. Рядок клітинок – це наша нитка полотна. Ось на, наша нитка полотна. Наше полотно сюди нитки, сюди ряди клітинок – це нитки. А оці лінії, пробіли між ниточками, ось рядок клітинок – це нитка полотна. Так як схема дуже велика, ми поділимо клітинку пополам. І буде у нас пів клітинки – це нитка полотна. Починаємо звідси, із самого випуклого е, уголочка. Сюди голочку втикаємо. Раз, два, три. Витягнули голку. Раз, два, три. Пропустили три ниточки, втикнули. Раз, два, три. Вийшли. Тепер ниточку вліво і вниз. Ниточку вліво і вниз. Втикнули. Раз, два, три. Вийшли. Одну пропускаємо. Втикнули. Раз, два, три. Вийшли. Раз, одну нитку вліво і вверх. Втикаємо голочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ниточок вийшли. Давайте оцей кусочок вишиємо. Складаємо одну ниточку вдвоє і засилюємо.
Щоб закріпити, покажу вам такий фокус. Ми маємо почати звідси, на голку взяти три, три пропустити, на голку взяти три. А ми зараз почнемо звідси, наберемо на голку ось так. Покажу. Ми мали би набрати на голку ось так, на голку взяти три, потім ми три пропустили би і вийшли. А ми зробимо ось так. три, петелечку, ниточку, раз, три на голку взяли, тепер раз, два, три пропустили і вийшли. По схемі далі вліво, вниз, вліво, вниз, три на голку, один пропускаю, три на голку. Далі по схемі вліво, вверх, бо ми ж опустились. Тепер вліво, вверх. Протикаємо п'ять на голку, вийшли. Вліво, вверх, п'ять на голку, вийшли. Супер! Зупинились ми тут, вийшли. Раз, два, три, чотири, п'ять вверх і одну вліво ми маємо зайти в тканину. Раз, раз, два, три ниточки на голку вийшли. Раз, два, три пропустили, втикнули. Раз, два, три, вийшли. Раз, два, три пропустили, втикнули в тканину. Раз, два, три, вийшли. Вліво і вверх заходимо. Раз, два, три, вийшли. Одну пропускаємо, заходимо в тканину. Раз, два, три, чотири, п'ять на голку, вийшли. Одну пропускаємо, втикаємо голочку. Раз, два, три на голці, вийшли. Вліво, вниз. Протикаємо тканинку. Зайшли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але беремо шість, бо це замочок. Ми відси вийдемо, на одну ниточку вернемося і візьмемо на голку ще раз, два, три, чотири, п'ять, ну разом з цією шість, і вийдемо. Цей кусочок вишиваємо. п'ять вверх, одна вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, одна вліво. Три, Раз, два, три. Раз, два, три. Вліво, вверх. Три, один, п'ять, один, три. Вліво вниз, вліво вниз, вліво вниз. П'ять, але ми беремо шість. Шосте — це замочок. Ми взяли оцей шостий, закрутили, вертаємося на одну і закрутили його в замочок. І далі ще дополнительно п'ять взяли. Замочок буде починатися звідси. Заходимо сюди в тканину. І ця лінія у нас піде аж, аж, аж по всій квітці вверх. Оця частинка окремо. Сюди ми будемо шити всю квітку, а потім дошиємо цей кусочок. Вийшли вліво вверх, сюди заходимо. Вліво вверх, три на голочку. Один пропускаємо, чотири, бо замочок. Ось він, замочок. Ще три і три накриємо. Ще три взяла і три накриємо. Раз, два, три. Знову буде чотири, бо замочок. Ще три. Ось буде чотири, бо замочок. Ще три. Один пропускаємо, три на голку. Один пропускаємо, три на голку. Один пропускаємо, три на три пропускаємо, один на голку. Три пропускаємо, один на голку. Три пропускаємо, три на голку.
Три, пропускаємо три на голку, один пропускаємо, три плюс замочок. Один пропускаємо, три плюс замочок. Робимо замочок, плюс ще три. Квітку можна заповнити кольором ось ці частинки. Оці оранжеві рисочки, це ми, як обичні рисочки, ми пропускаємо одну нитку, тут по дві, тут одну. Ось, наприклад, звідси накрили три, раз, два, три, зайшли в тканину, взяли два, накрили одну. Як то, що це рисочки, рисочки. Якщо ви не будете заповняти кольором, не звертайте увагу на оранжевий колір, а робіть замочки. Ось, наприклад, три накрили, зайшли в тканину, взяли ну, два плюс третій для замочка, пішли далі. Я буду робити кольорове заповнення, тому оці оранжеві рисочки – це нитки, які я буду пропускати. Ось починаємо звідси. Тут я закінчила, значить, вийшла. Раз, два, три, чотири, п'ять ниточок вниз, одну ліву, заходжу в тканину. Раз, два, три, чотири, п'ять і одна вліво. На голочку три, три накрила, три замочок і пішли. Ось чотири, тому що буде зараз четвертим замочок. Так, все по схемі. Тепер тут три я пропускаю, беру два на голку, два на голку, один пропускаю, два на голку, раз, два, три, чотири, п'ять пропускаю, пішла в тканину, раз, два, три на голку, три пропускаю, раз, два, три плюс замочок, раз, два, три, чотири, п'ять замочок і так далі. Два, один пропускаю, два, п'ять пропускаю, три, три, замочок. Закінчилась нитка. Засилимо також одну склали вдвоє, По схемі у нас один вліво, один вверх. Починаємо шити. А всю цю петельку захватили цей кінчик, затягнули і продовжуємо по схемі. Продовжуємо по схемі. А тепер ми візьмемо іншу голочку, засилимо сюди нитку, заселили нитку і сховаємо її ось тут під, під ниточки. Раз, два, під замочок. Ось так. Все. І продовжуємо. І так вишиваємо по схемі. На початку уроку відео зупините і в зошиті в клітинку перемалюєте схему. Така задача з зірочкою. Будь-яка складна робота нелегка. Але ми ж українці, ми все зможемо. Уквічаємо нашу Україну клембівськими квітками. Хай вона процвітає, розвивається. Бачите, в Клембівці вишивають вертикальними стібками. Не отак, я бачу в інтернеті, горизонтальними, а саме вертикальними. В коментарях покидайте свої результати, що у вас виходить. Так я буду знати, чи корисне відео, чи зрозуміле. І будемо працювати далі.
А до половини дійшли. Ось вона. Дійшли. Схему перевернули і працюємо далі. Все в дзеркальному відображенні. Ось ми дійшли по цій лінії до цієї точки. А далі ми вже не підемо. Тут у нас переривається. Окремо будемо дошивати оцей уголочок. Ось ми вийшли вверх і вліво по одній ниточці, підемо по цій лінії вниз. Стоп. Вийшли. І тепер переход. Один вліво, п'ять вгору. Заходимо в тканину, п'ять плюс замочок, п'ять плюс замочок, п'ять, вийшли. Вверх і вліво по одній ниточці і пішли далі вниз. І дошиваємо так. Одну вліво, вверх. Три, пропустили. Замочок, одиничка, замочок, три і все. І зараз ми будемо шити ось цю частинку, вишивати. Вліво один і вверх п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Ми завершили. І сховаємо ниточку Між ниточками і під замочками. Це голка з кулькою, тому мені незручно закривати, закріпляти ниточку. Краще переодягнути сюди гостру голочку. А тепер нам треба дошити оці кусочки, які ми залишали. Ось по схемі. Отут ми прервали, значить, звідси ми будемо починати. Заходимо сюди, три на голочку, три пропускаємо, три, замочок, три, один пропускаємо, три, замочок, три, три пропустимо, три на голку вийшли. І так в другу сторону рухатися. Ось наш рядок. Сюди ми маємо зайти, три на голку, три пропустимо і три замочок. Ось він. Ми сюди маємо зайти. Три на голку, три пропустимо. Але ми зробимо не так, а почнемо раз, два, три. В обратну сторону. Три. І закріпимо ниточку. Раз, два, три пропустимо. Три плюс четверта для замочка. Три на голку. Один пропускаємо. Три плюс замочок. Три. Вліво і вверх п'ять. п'ять плюс замочок. Ось і все. Що у нас получилося? Вау, яка краса!
Можна заповнити кольором ось ці частинки. Можна заповнити оцей ромбік, а можна залишити так, як є. Ці гесики – це оберіг від негативної енергії, це як половина свастики, тобто шлях до досконалості, родючості. Гесики асоціювалися з материнською вологою землі, а також зі змією, яка символізувала чоловічу силу. Колодязь. Ось колодязь. Це зв'язок між духовним і матеріальним світами, чистота, пізнання, мудрість. Як вода з криниці дає життєдайну силу, здоров'я, багатство, родючість, джерело життя. Ось теж родючість дає в ромбі крапка. Щаслива доля, продовження роду, косий хрест, жіноча енергія і місяць, прямий хрест, чоловіча енергія і сонце, гармонія чотирьох стихій. Збірка могутніх символів, потужних символів. Чому зелений колір? Тому що, по-перше, була пошита сорочка моєї прапрабабусі зеленим кольором, а по-друге, в Клембівці більшість шиються сорочки зеленими, синіми, блакитними нитками. Частіше всього. Чому? Може, тому що зелений колір – це колір любові, миру і спокою, рівноваги і злагоди. До речі, парність жовто-блакитного – це зелений. Тому зелений – це гармонія енергій, чоловічої, жіночої, пристрасної і розумової, холодної і гарячої. Стихія зеленого – це вода і повітря. Блакитний колір – це небесна ніжність, тиша, воля, <clears throat> незламний дух. Колір енергії, що несе спокій і духовне світло, чистоту. Синій колір – це вірність, довіра, символ третього ока, асоціюється з розумом, з істиною. Передайте любов свого серця на білому полотні. Спробуйте вишивати, думки матеріалізуються, закодовуйте в вишивку гарні побажання. Най буде мир і спокій на планеті і в нашій країні. Най будуть живі і здорові наші рідні. Най процвітає Україна. Най буде любов і радість в наших серцях.
Приток енергії приходить від позитивних результатів, і хай у вас будуть саме такі позитивні результати. І хай прийде муза до кожного митця. Ми непереможні. Дякую за увагу.